Допомога, що як ніколи на часі, цілий автобус медикаментів від мобільного госпіталю з Німеччини привезли для міської клінічної лікарні номер один. Анестетики, знеболювальні маски та різне медичне приладдя – усе, що вмістилося у великий автобус, отримав шпиталь на Матейки. Німецька волонтерська ініціатива медичного спрямування вирішила вперше передати допомогу Івано-Франківську.
The beginning of the war, I get a phone call from the Ukraine Minister of Health, because normally I build mobile hospitals, so rolling hospitals, and he would like to have news for Ukraine.
Коли я отримав контакти українських госпіталів, ми одразу розпочали допомагати медичним закладам. Були у Львові, там працювали і допомагали міській лікарні. Привозили ліки, медичне приладдя.
And the problem is we couldn't fix it that quick because the German government discussed who will pay for it.
Ще були у Вінниці. Заїхали до Івано-Франківська за порадою знайомих. Дуже сподобалось ваше місто, тому мобільний госпіталь вирішив передати гуманітарну допомогу міській клінічній лікарні номер один.
And um, so, but during the time I have so much uh, contacts to Ukraine doctors and hospitals, and they send me emails what they need and so on, so on, so on.
І це лише перша частина необхідних медикаментів та приладдя від ролінг госпіталю.
So we make uh, first transport with uh, two trucks in the fifth week of the war from Germany to Lviv.
Уже понад півроку усі дві сотні ліжок у цій лікарні практично увесь час зайняті. Пацієнтів багато. Тут також працює цілодобовий травматологічний пункт, а тому перев'язувальні матеріали завжди у списку потреб.
З серпня місяця минулого року наша лікарня завжди є заповнена на сто відсотків. Ми дійсно потребуємо часто допомоги і, дякуючи волонтерським організаціям, міжнародним фондам, небайдужим людям, ми забезпечуємо потреби нашої лікарні у виробах медичного призначення, в медикаментах. Медикаменти і вироби призначення нам потрібні завжди. Це є антибіотики, знеболювальні препарати, перев'язувальний матеріал, вироби медичного призначення, асистивні вироби.
Пацієнтами міської клінічної лікарні є як військовослужбовці, так і В П О та мешканці Франківської громади. Тому у цей непростий час, наголошує міський голова, допомога від закордонних волонтерських організацій надзвичайно важлива.
На Матейки лікарня оновлюється, і дуже важливо, що допомога приходить від німецьких наших партнерів. І взагалі за останній час німецькі міста дуже багато допомагають Івано-Франківської Україні. Тобто змінилося ставлення до нашої держави, і дуже важливо, що ця гуманітарна допомога приходить постійно. Ще раз хочемо подякувати нашим партнерам, надіємося на подальшу співпрацю і дякуємо, що особисто волонтери німецькі привезли цю допомогу. І надіємося, що ця співпраця буде тільки збільшуватися.
Зі свого боку, керівник німецького мобільного госпіталю запевняє, це перший, утім точно не останній їхній візит до Івано-Франківська. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.